Здання, тому що це здання, це громади є. І ми маємо право сюди зайти.
Давай петля!
Зачем 10 человек?
А ми до вас матом не йдемо, громада.
Року будуть вибори, нехай Лущенко тоді попробує виграти вибори. Якщо буде.
Зачем беспредел робити? Будуть вибори, будете вибиратися.
Він не згодний з нами. Це є демократично і нормально. А зараз те, що ви робите, це гвалт називається. Є закон.
Провокація!
Могилів для могилівчан!
Я мені 55 років, хто від мене три рази молодший, я можу ще розказати, що я мужик. Ну я вам хочу пояснити. Він сім разів йшов на вибори, програв.
Не сім.
Він бігав. Да я скажу.
Не перебивайте!
Правду треба
Слово, потім буде ваше слово.
Ша, ша. Ребята, послухайте. Пацани собрались. Я в 89-му році.
Ми що тут кукони Не перебивай, имей уважение.
Ша, дайте я скажу. Послухайте мене, я вам не розказую цього ніколи, я вам розкажу. Кого, з ким ви приїхали воювати, ребята? Я в 89-му році ото горком партії, бачите?
Мы не приехали воевать.
Та ви вислухайте, ви слухайте, що говорю. Послухай, от туди я на горком партії тоді вчепив жовто-блакитний прапор. Перший в Вінницькій області. Я в 94-му році повалив всі пам'ятники Леніна. Я все життя був, блядь, українцем до мозга костей. Мені це просто неприємно, зрозумійте. У нас нормальна влада, у нас нормальний порядок.
Ша! Сереж, Сереж, не звертайся. Ша! Миша, це провокатор, Миша, зачем ти?
Я в своєму житті був одним батьківщину. Коли що? Поставили умову, будьте ж партійний, будете працювати. У мене в виконкомі працюють всі. Рух, Батьківщина. У мене з партії регіону працювало 20 років. Всі по совісті звільнили. Никогда в жизни.
Я
Ми будемо бити один одному голову, я нічого не покажу. Потому що він, він людина, яка...
Я людина, яка створювала народний рух.
А ми не про рух.
Я людина, яка...
Щоб регіони
У нас нема регіонів. Ніяких. А хто мені показав?
Всем!
Всі! Я Батьківщини!
Есть партия регионов.
Де партія регіонів?
Покажи заяву, ми вже
Кому мы что должны показывать?
Два було, немає їх уже.
Я не хочу принципиально.
Сказали, нехай заяви
Куда, ё?
Особенно, блядь, бывшему мусору.
Это мусор, ё!
Не робіть в городі безлад, блядь, Йосип!
Закривається.
Я не буду, он меня не пускает в мою область.
Чего? Я не говорю, что не пускаю, мы не за это говорим. Я за то, что вы приехали
У вас работают члены партии регионов? Нет. Нет. Покажите заявление.
Я сейчас...
Давайте сегодня покажите. Люди
Есть такой закон. Какие люди? Кто? Вас 10 человек, еще 10 серебрит. Какие люди?
Это будет нормальный компромисс. Покажите нам заявление об уходе. Все.
Если вы пришли...
Он,
Да! Он что, не ездит? Конечно, ездит.
Там и там работают. За деньги, там и там.
Я всегда был против этой партии, чтобы не были вас партии регионов. Все вопросы.
Завтра на 10 на 5. Ребята, я без вас этот вопрос решу. Хорошо. Я Батькивщина. Уже 4 недели назад, неделю назад. Я нормально просто, пацаны, мы все
Они написали заявление.
Да!
Заявление есть.
Кому что
Завтра приедет другой. Мэра. Эти люди написали заявление. Веры нет. Сейчас они вскроют секретку, там зазвенит это в СБУ, там то-то. Нам эти заявления сейчас вынесут, и нам их покажут.
Все.
Что они есть. Больше здесь в партии регионов никого нет.
Никогда не было.
Были.
Если кто-то написал
Люди, подождите! Люди, те люди, партия которых проливала кровь на Майдане, написали заявление под давлением всех людей. Сейчас мэр вынесет, вскроет свои сейфы страшные и покажет нам эти заявления. Мы прочитаем и убедимся, что это правда. Если это обман, мы придем завтра опять сюда.
Нет.
Все. Все. Все.